Вітаю! Я Ночкін Олег. Вже більше 5 років я живу на островах Філіппінського архіпелагу і періодично розповідаю про те, що тут відбувається зі мною та навколо мене.
Everywhere you go.
І так, пам'ятаєте, буквально тиждень тому я тут знімав, розповідав, наскільки тут красиве море, райське місце, наскільки воно все красиво виглядає. Он прямо зі сходів, які ось тут поряд, можна пірнати, відразу кудись там далеко плити. Ну і от тепер от дивіться, що відбувається сьогодні зранку. Тобто, оце, ну от я не знаю, яким чином, аби побачив перший раз ось таку купу водорослей, то подумав, що тут таке постійно, таке воно, от місце тут і є. Бачите, скільки сміття? Так. Причому оце ось тільки біля моєї хати. Якщо подивитися далі, ну далі є трохи сміття, ну не настільки ж. А тут от просто в одній місцині скопичено оце стільки сміття. А що в цій ситуації радує, треба все одно сказати, що, от бачите, в основному це гілки з кокосових пальм та кокосові горіхи. Тобто все органіка, натуральне сміття. Трохи є пластик, але його доволі мало. До речі, офіційно на цьому острові пластик заборонений. Тільки все йде в паперових пакетах. Ну, це воно так виконується 50 на 50, але все одно радує, що влада хоч якимсь чином про це думає. А так, ну от таке диво. Це вже, аби я бачив це все перший раз, то мене б це, в принципі, злякало, те, що тут відбувається. Але зараз я вже знаю, що оце ось буквально за 2-3 дні море-океан прийде, і так само, як це сюди він притягнув, так само він звідси це все забере і знову буде нормальний білий пісок. Так що це так. Пам'ятаємо, що ми різні, тому ми дуже оригінальні. Якось буде.